Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вже провела Катюню, вона поїхала в Київ. Я зайшла на кухню, думаю, треба поприбирати. А є така прикмета, коли хтось в дорозі виїхав з дому, не можна прибирати. Я зайшла на кухню, але прибирати не буду, все, буду виходити з хати. І хочу зараз поїхати в Jysk, поки я там буду в магазині, час пройде, вона зателефонує, що в Києві, в квартирі, що все добре. Є деякі плани стосовно кухні, де дещо хочу подивитися, тому що інколи дещо потрібно і змінювати, і все мені що не подобається, я роблю так, як мені зручно. Але коли ми замовляли кухню, ми її замовляли трішки нестандартно, тому що, я вже казала, у нас плита була тут, бо не було опалення автоматичного, ну, автономного, боже, хай Бог милує, про що Таня думає, ви вже зрозуміли. Там була мийка, тут робоча поверхня, тут у нас стояв стіл, там, де ми обідали, їли, снідали, вечеряли. А коли ми поставили автономне опалення, по технічним умовам або там плита, або там, ну і у нас стало таке планування. І кухня у нас 6,4 квадратних метри. І якщо тут іде 60 сантиметрів, то тут ми зробили 50. Тобто на 10 сантиметрів ми якось так начебто площу тут збільшили. І за рахунок того, що, бачите, шафи не повністю туди, тут утворився такий зазор. І цей зазор нам зробили, ну, типу, щось придумаєте. Я завжди експериментую, щось там ставлю, ну воно все як ото здрасті. Сирники ставлю. Чому? Тому що у нас плита іде як воно називається? Боже, підкажіть, я вже забула. Ну, вона повинна отак, а вона чогось не вмикається. Як вона називається? Оце блогер, та хай Бог милує. Ви зрозуміли, тому щось там зламалося або ще щось, майстри дивилися. Коротше, купуємо сирники оці. І мені зручно, коли вони тут. Хоча я хочу це прибрати, бо це як мультипульті траля-ля. І оці шафи, ну вони дуже вузенькі, Ну, скільки тут? Ну так, ну що ти туди поставиш? Тільки якийсь декор. І я експериментую то то, то то, то там воно як щось нічого нема, а оця ваза стояла, що в мене зараз лаврове листя стоїть. От. Воно вже посохло, до речі, це, що я Олі купувала. І частину я вже поскладала сюди, мені зручно, але ця ємкість повна. Я не хочу, щоб напихати, тим паче все лаврове листя туди не піде. А я не хочу, щоб воно так кришилося, як на крихту йшло. Тому так і стоїть. Тут спеціями я розібралась, мені вже зручно, я вам показувала. І ця ваза, вона стояла там. Зараз її немає, таке, як, ну, ви розумієте, щось мені не подобається. Я хочу прибирати оці сирники, щоб їх там не було, і щось таке, щоб воно гармонійно там. То хочу подивитися невеличкий якийсь декор. Можливо, буду купувати, можливо, ні. Підемо подивимось. Обіцяю, емоційних покупок робити не буду. А тут варус. І я дивлюсь, вже новорічний товар так виставляють у варусі. Що там цікавого? Зверху дивлюся. А у нас там в нашому районі ще нема настільки. Ну, виставляють, але не так. Добре. А ми з вами йдемо в Jysk. Коли я була минулого разу, тут ці інсталяції ще тільки були в процесі. А зараз подивіться, як це от здавалося, ну що тут такого? І ми всі люди дорослі. Але подивишся і таке враження, ну не враження, а якось відволікаєшся, з'являється посмішка на обличчі. Все ж таки Різдво, Новий рік. Щось таке має чаклунське, чаклунське, чаклунське. Так. О, і гномів вже навезли. Та ви що? О, до речі, низька ціна були 749, зараз 375. О, це ті, що на ніжках. Угу.
Отак поставив, а потім так смикаєш. І він стоїть. Отак. Тому якщо, то що, то приходьте. Є ще менші гноми, але вони просто отак от їх ставлять. Зрозуміли? Вони не на ніжках. Що ще є? Сніговик. 300 гривень на ніжках. Повинен стояти впевнено. Ну, такий немаленький. Немаленький. Цікаво. О, ці великі гноми на ніжках коштували 1199, зараз 600 гривень. Ну, вони такі. Ух, вони дуже великі. Не хочу їх смикати туди-сюди. І по 200 гривень гноми. Боже, він такий страшний, я його боюся, чесно. 200 гривень, а був 349. Санта. А бажано б Святий Миколай. Ну, нічого. Що є, то і показую. А що ти будеш робити? О, плед, скільки 700 гривень. Ну, такий. Ой, який він такий класний. Тепленький, легенький. Розміри 130 на 170, 700 гривень коштує. Ну, такий приємний на дотик. А взагалі-то мені сюди. Що я хотіла, щось типу такого, але я дивлюсь, як воно буде. Ні, ну, я міряла. <laughs> Нормально буде. Щось або типу такого, або ще менше. Зараз я це поставлю, нехай постоїть. Ну, щось типу, от 65 гривень, отаке невеличке. Можливо, одне таке взяти, одне таке. Тут ще, типу, такі кактуси. Мені чомусь отакий до вподоби, тому що він вище, мабуть. Бо на моїй полиці такий низенький, ну, його не видно буде, якщо отак от поставити. Бо хочеться інколи якогось, знаєте, такої естетики. 55 гривень, а коштували 90. Та ні.
Ні. Хоча класні, але туди ні. А тут начебто оці як... Ой, зараз... О, 100 гривень ваза. Таня, ти навіщо сюди приїхала? Один такий, один такий, і вони як... Там горщик сіренький, тут. Будемо думати, да, дівчатка? Зараз, які тут ще... О, а мені отакий більше подобається. А чого я той схопила? А що перше стояло, то й схопила. Отакий мені більше подобається. З отаким як буде цікаво. Цікаво, цікаво. Так. Подивилась, подумаю, подивлюсь, 70 гривень. Різниця в 5 гривень, до речі. Так. І от такий. Бачите? Отакий, отакий і ось такий. Виходжу там, де світло краще. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Зараз я поставлю, як мені хочеться. Щас Таня ще в Jysk порядки понаводить. От я дивлюсь або такий, або такий, або такий, або такий. Пам'ятаєте, скільки я була в Jysk, казала, ну коли ж вони вже подешевшають? І нарешті вони подешевшали. Оці квіти, думаю, може купити. Може його краще купити так. Ану, на ладошку як він. Та наче влізе. І хай би там був. Пам'ятаєте, це вже спочатку, як у нас почав працювати Jysk, я завжди ходила на нього, дивилася, але шкода мені було 500 гривень. І зараз. Тобто є варіанти. Емоційних покупок ми сьогодні не О, а до речі, такі горшики 350. І якщо поставити його в горшик, о, ні. Воно би було б, звісно, добре, але це завеликий для нього. Бачите, горщик? Завеликий. Іди сюди. Боже, люди зараз як подивляться, скажуть, що та жінка робить? У неї все добре. Я скажу, ні, доця в потязі їде в Київ. <laughs> Отак.
Читаю, думаю, що воно таке? Плед стьобаний. Я думала, це якась така легенька ковдра. А ні, плед стьобаний. Ну, він зав'язаний, не буду його відкручувати. Але, до речі, якщо для прання... Він теплий, як для пледу він теплий, нічого не можу сказати. І пиляку не так в себе буде вбирати і прати його, до речі. Він такий тепленький. А він є десь розкручений чи плед стьобаний? От так. 325. Плед не стьобаний. <laughs> Він такий. Але він тоненький, дуже-дуже-дуже тоненький, дівчата. Уф. Дуже тоненький, бачите? Незручно однією рукою. Тоненький. Ні, він не буде таким теплим. Він навіть за рахунок оцього пухнастого, то більш-менш. А так, бачите, он палець світиться. Але не стьобаний. Плед не стьобаний. От таке бува. Жартую, дівчат, пробачте, але це отакий плед мені сподобався. От він тепленький. Такі китиці якісь має. Бачите? Я завжди так перевіряю, так рука, і я відчуваю, що так, він буде теплий. Пробачте сьогодні за мої жарти, це у мене, знаєте, як ото нервове хі-хі-ха-ха бува. Що ти? Плед. І ось плед стьобаний, але інша малюнок, інший розмір 170 на 2, на 200. Ну, так, слухайте, ну я подумала, що це ковдра, чесно. Така легенька. Ну, це як для літа. Та ні, кожного разу ну, то прання. Але, бачите, стьобане, бо воно прошито. Тут не видно. Зараз. Прошито, бачите? Такі як квадратики. І подушка така є 275, щоб був комплект до пледу. Так.
Це, я думаю, за квіти, чи подумати потім приїхати, чи що, чи як. Ну, цей плед стьобаний зробив мені настрій. <laughs> Звернула увагу, знижка на рушники 50 на 100, якщо я не помиляюсь. Зараз ближче вам покажу. Угу. Зараз я вам ближче покажу. Так, 50 на 100. І такі кольори, до речі, коричневий, кажуть, це в моді. Є такий зелений, пильна троянда, синій, блакитний. Може, комусь із дівчат потрібно буде. Рушники 50 на 90, 150 гривень. Теж зі знижкою йдуть по 90 гривень рушники 40 на 70. Тому непогана пропозиція. Кольори такі, як молочний, жовтий та сірий. Цікаві такі. У мене, до речі, жовтий є колір, тільки я великий брала. О, отакий у мене рушник. Зараз він 300 гривень коштує. Так, то мені до вподоби за якістю. А колір це вже кожен вибирає, як йому до вподоби буде. 135 гривень. Показую 40 на 60. Такі рушнички. Бачите. Як на кухню? Ні, на кухню не хочу, а так, якщо для рук так повісити, то 135 гривень. Я стосовно тієї квіточки, що я вам показувала, і я завжди, коли в Jysk закінчую відео записувати, я підходжу до неї. Бачите, якщо в горщик такий поставити, як вона чудово виглядає. Так, штучні квіти, штучні, але виглядає дуже затишно. Я зараз дивлюсь рушники на кухню. Я вам вже в відео показувала, я дублювати все не буду. Але я казала, що для кухні той там, що невеличкий розмір або для рук. Ні, для кухні той не підійде, а от 300 гривень є І вони такі відрізняються, тому що тут махри майже немає, а більше йде як тканина. Оце для кухні буде так. І 300 гривень коштує тут їх два. Розмір 50 на 70. І такі от для кухні, так, воно відрізняється таке. О, хтось щось розірвав тут чи що? То не я була. Бачите? Ні, мені не треба, не хочу я. Я підходила, хотіла, думала, може оці взяти, 250 гривень коштують. Ну, я вам вже показувала, а потім думаю, ні, в мене є, я обіцяла собі, що ніяких у мене не буде емоційних покупок. Якщо потрібно буде, як треба буде, я приїду і я куплю. Я буду про це вже знати, що я хочу, куди я їду і що я купую. А так, ні, не хочу.
Пісень Світлана Тарабарова об'єдналися, щоб придбати реанімобіль, який рятуватиме дитяче життя на прифронтових територіях.
Тому нехай буде так, як є. Отак от.
Підтримайте збір.
Так, добре. За квіточку піду, зараз буду щось думати, гадати. Йшла вже на касу і дивлюсь, я вам не показала гноми дівчатка. Коштують зараз 650 гривень, а коштували, 1600 майже. Теж оті на ніжках, які збільшуються, бачите, з косами. І хлопчики, мабуть, теж така ціна. Ну, так. Ну, так, отак. А я поставила отам, я вирішила отакі дві квіточки взяти. І вже виходжу з Jysk і заходила, не звертала увагу, але ж все ж таки будь-які різдвяні, новорічні прикраси такі підіймають настрій. Отак. Як воно, бачите, яка гірлянда в магазині я не бачила. Начебто як Санта, борода, що воно таке, але це гірлянда така. Ну. Приїхала я вже додому. Сьогодні у мене тільки ті покупки, які я планувала. Попросила, щоб якийсь паперець замотали, тому що зараз поясню чому. Я взяла в руки, поки на касу дійшла, а дивлюсь, у мене руки білі були. Ну, вже не так, може, вони Повитиралися ці горшики. А, отут начебто. Бачите, білі руки. І зараз поставлю туди. Мені здається, що так буде краще. І другий. Ось так. О, вони якраз за розміром сюди стали. Поки що нехай там будуть. Тут мені не подобається, але я ще не знаю, що, тому нехай так буде. А так взагалі і нормально. Це як комплект такий виходить, хоча я буду дивитися, якщо будуть якісь ідеї, можливо, я там щось інше зроблю. Але це вже таке, це не головне. Головне, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково, відволікаємося. На моєму каналі ми трішки заспокоїмося. І я теж, тому що я теж людина і все чудово відчуваю, через себе все пропускаю, але разом із вами дуже велика сила. Бережіть себе. І дякую, що ви зі мною. До побачення, до наступного відео.